Господи, зішли на нас свою безмірну благодать, силу з висоти, силу Святого Духа. Нехай Твоя правиця, Твоя міцна рука положена буде на нашій голові, і нехай Твоя сила цілюща, яка захищає від усякої злої сили, напастів, хворіб, від хворіб душевних і тілесних, оздоровить нас, захистить нас, вилікує нас. Нехай Твої ангели святі будуть з нами, оберігають, просвічують, напоумлюють, скеровують, очищують і одуховлюють наше життя. Господи, Ти, який пролив свою кров за нас, позначи нас своєю кров'ю, і ми будемо Твоїми дітьми. Ми будемо Тебе прославляти, ми будемо вічно з Тобою. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на всіх вас, і нехай оберігає вас, захищає, стереже, просвічує і провадить до вічного життя на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.